А ось дивіться, що інтересно, що обертальна блешня отакого кольору, помаранчевого, що силіконова приманка точно такого помаранчевого кольору і клюють на них. Дивіться, впіймав окуня, а в нього із рота терчить хвіст, ось риба якась всередині ще й плюс. Бачите, який жадібний. Клюнув і на блешню, і риба вже була в пащі, я не знаю. За це й попався. А ще не на оберталку кожний закид. Або рибу ловлю, або сход, або просто удар, або риба переслідує приманку. Зараз швиденько перевірю ще декілька локацій і все, потрібно додому. А ось із складки отакий клюнув на оберталку. Ау! Тільки знайшов ось тут по кладці. Як заходив, не побачив, як там під листям. Прямо в ногах лежала гадюка. Чуть не наступив, но вона туди десь спригнула, там он лазить, я чую. В кущах лазить. Бачили, шкіра скинута. Вужа чи гадюка, я не знаю. А оце прикол, дивіться, на оберталку жереха поймав. Невеликий. Я таких маленьких ще й не ловив, але жерех, дивіться. Колись на цьому міляку я впіймав жереха на рівно на три з половиною кілограма на воблер, прямо тут. А ось, як то кажуть, і настав час купатись. Зачепив блешню, ось там он, прям за кущ. Потрібно по неї лізти, тому що я вже такі дві загубив, не хочеться й третю. Дістав блешню, стояв там по поясу в воді, люди ходять, дивляться на мене, я там в водоростях щось шукаю. Коротше, якраз і переодягнувся в шорти і в футболку, тепер не так жарко. Заїбався я лазить у воду по цій блешні в цьому році. А саме смішне те, що а так бува дістанеш, а потім через п'ять хвилин ти її все рівно обриваєш десь. І вже дістати її не можна. <laughs> Все, покльовок немає, тому петляю додому. Всім до наступних рибалок.